Які види протипожежних дверей бувають? Протипожежні двері класифікуються за розмірами і типом конструкції. Розміри залежать від нормативних вимог і типу приміщення. Стандартні розміри – це однопільні, висотою 2100 мм, а шириною 900 мм, або 2100 на 1000 мм, та двопільні 2100 на 1200 мм, 2100 на 1300 мм, 2100 на 1500 мм. А нестандартні розміри завжди виготовляються під замовлення. За типом конструкції протипожежні двері бувають однопільні, мають одну активну стулку, двопільні – одна активна, а інша пасивна стулки, глухі, з цільного металу без жодних вставок, зі склом. Скління може бути не більше 25% від площі полотна, з вентиляційною решіткою, з МДФ-накладками. Будь-які фрезерні малюнки з імітацією дерева ламіновані спеціальною ПВХ-плівкою. Наявність протипожежних дверей на об'єкті – дуже важливий пункт для пожежної безпеки. Зверніться до наших фахівців за безкоштовною консультацією, вони точно допоможуть вам зробити правильний вибір.